Вітаю вас! Україна сьогодні займає четверте місце в Європі за обсягами вирощених яблук. Але на наших прилавках ми частіше бачимо імпортну продукцію. Чи вдасться переломити цю ситуацію? Про це ми запитали у тих, хто вирощує сад. Яблуневий сад Кардашів цього року зародив рясно. Гілки вгинаються від наливних яблук, солодких, духмяних, з тонкою шкірочкою. На десяти гектарах фермери вирощують сім сортів. У кожного сорту свій термін достигання. Які сьогодні сорти порадували вас таким гарним врожаєм, який ви очікували?
Ну, найперше, це, це сорти, які стійкі до парші, до хворіб. Це, як завжди, Флоріна, Топаз, Аріва. Ліголь гарно себе показав. Ну і частина саду, власне, де ми вносили добрива. Експериментально навіть вперше цього року ми працюємо з біопрепаратами. От, гуматами ми підживляли і з біопрепаратами обробляли від хворіб. Був період, коли були сильні дощі і треба було кропити частіше, набагато частіше, але дощі не давали, просто виїжджав трактор і змивало зразу, і ефекту тому, видно, не дало.
Виробництво фруктів потребує чимало затрат – розумових, фізичних і фінансових, тим паче, що вирощують яблука фермери лише на органічній основі. Їх яблуневий сад, як об'єкт капітального будівництва, закладений із дотриманням новітніх технологій.
Як правило, промислові сади висаджуються небагаточисельно по сортах. В зв'язку з тим, що потім їх приходиться сортувати, складувати, і, як правило, сьогодні споживач хоче конкретно не суміш плодів, не суміш яблук різних сортів, а хоче мати по сортах. Тобто комусь подобається там зелене яблуко, комусь подобається червоне, комусь кисле, комусь солодке, комусь велике, комусь дрібніше. Тобто вибір тут мав би бути відповідний, так, в принципі, як робиться в світі, в цивілізованих країнах. Тому, як правило, в промислових садах висаджується, ну, в залежності від площ, висаджується п'ять, сім, десять сортів, якщо це вже перевалює за, за тридцять гектарів, скажімо, саду. Єдине, що вони повинні бути висаджені по певній схемі, в зв'язку з тим, що окремі сорти є самобезплідні. Тобто, якщо є посаджено масив чисто одним сортом, Ну, зокрема такі як Джона Голд і його клони, які є тетраплоїдами, то воно, ну, фактично не зав'язує плодів, і з власного пилку просто виходять стерильні квіти, і вони не запліднюються, відповідно не зав'язується яблуко. Для чого, для цього необхідно висаджувати кілька сортів, зокрема одним із найкращих це є запилювачів між такими сортами, це є яблуня дичка, тобто лісова яблуня. От, ну, але в зв'язку з тим, що вона не приносить ніяких плодів, то, як правило, висаджують айдаред або деякі інші сорти по рекомендаціях, які є, власне, підходящі для запилення того чи іншого сорту і покращують зав'язування, якість зав'язування плодів.
Ярослав Кардаш за освітою біолог. Ідея зайнятися садівництвом належить саме йому. Його дружина Оксана – концертмейстер. У подружжя семеро дітей. Усі Кардаші залюблені в свій сад. Молодші з задоволенням допомагають старшим. Кожне дерево – це живий організм, потребує турботи, любові і догляду у різні пори року. Молоді дерева треба захищати від бур'янів, хворіб, шкідників, формувати та обрізати крону, а ще правильно утримувати ґрунт в міжряддях. Треба любити сад, щоб ним серйозно займатися, каже пані Оксана.
Я його, в принципі, люблю, цей сад. Любила його з самого початку. І він в любу пору року красивий. Ну, хіба що взимку. Вони просто низенькі щепи, їх майже не видно під снігом. Цього року легша зима була, звичайно, легша зима. От, протруювали ми мишки, так що не бачимо шкоди великої від них цього року, слава Богу. От, великих морозів не було, сподіваємося на гарний врожай.
Садівництво належить до традиційних галузей української економіки. В державі розроблена ціла програма «Сади України». Останнім часом садівники Львівщини отримали і міжнародну підтримку. Львів має усі умови, що плідно і економічно вигідно займатися вирощуванням фруктів, закладати промислові сади. З першого серпня дві тисячі одинадцятого року змінилась ставка збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Замість одного відсотка від продажу алкоголю і пива тепер відраховуватимуть півтора. Кабінет міністрів вивчає можливість створення спеціальної кредитної спілки, куди буде надходити цей збір. Ці кошти у вигляді кредитів планують видавати фермерам на будівництво фруктосховищ, фінансувати наукові дослідження тощо. Теоретично все виглядає непогано. Дійсність, як завжди, далека від ідеалу. Вступ України у Світову організацію торгівлі ускладнив і без того нелегке життя дрібних товаровиробників.
Звичайно, що закривати кордони Країна не вправі. Тут повинні бути сформовані, вже були бути повинні сформовані відповідні так звані перехідні умови для країн, які розвиваються, як правило, запроваджують так звані перехідні умови. Тобто умови, які пом'якшують ось цей жорсткий вхід в, ці, в цю світову спільноту. В Україні не було фактично зроблено таких, Україною не було досягнуто домовленості, фактично не проводилися відповідним чином ці домовленості. І я думаю, що вкрай важливо сьогодні все-таки внести деякі корективи і зробити там п'ять чи вісім років перехідний якийсь етап, в зв'язку з тим, що якщо завтра будуть запровад... ну, вступлять в силу ті умови Світової організації торгівлі, куди вступила Україна вже, мабуть, третій чи четвертий рік, от, то весь дрібний і середній товаровиробник фактично, як правило, попаде в зону, так би мовити, незаконної своєї діяльності. Тобто вирощувати він зможе так, як зуміє, але от продати він не буде мати нікому, ні за, ні за яких умов йому це не, не, не може. Ми вже сьогодні маємо таку проблему, адже працювати з супермаркетами практично є неможливо, бо, як правило, продукція їхня сертифікується центральними офісами, тобто треба вести продукцію у Київ, а після цього назад, скажімо, вести у Львів. Ну, зараз дещо там доробляється, але в цілому є просто така, ну, схема, тобто вони керуються своїми умовами. І їх не цікавлять партії, дрібні партії продукції, при, при тому всьому вона не є зроблена відповідно до умов.
Ну, ринок наш зараз дуже наповнений яблуком, яблуко ще поки що не реалізується, і найкращий збут йде десь грудень-січень. Краще би було його притримати і продати пізніше. Але на таке, на моє яблуко так само ще нема ринку, бо десь є парша по яблучках, ті чорні крапочки, і вони псують ніби такий вигляд <laughs> реалізаційний. Хоча я пояснюю людям, що це набагато краще, бо це чисте, повністю чисте, екологічно чисте яблучко. Ну, але це, це ще, ще в нас, напевно, екопродукція – це є майбутнє наше.
Четверте місце в Європі, за підрахунками експертів агентства «Агроогляд», займе Україна за обсягами виробництва яблук цього року. Між тим, на прилавках лише сімнадцять відсотків – це продукція вітчизняного виробництва, решта – імпортні яблука. Змінити існуючу ситуацію місцевим фермерам не під силу навіть з конкурентною продукцією.
Зберігання – це є перше, перша проблема, яка є тут в нас на Галичині, це зберігання яблук.
Ви як це вирішили?
Ну, ми є в процесі будівництва фруктосховища. І думаю, що на наступний рік ми завершимо будівництво. Маю такі великі надії. І тоді вже це буде набагато краща картина. Ну і будемо міняти сорти. Багато є таких сортів, наприклад, як Golden Delicious, який дуже хворіє. А я все ж таки би не хотіла кропити, обробляти хімією, я би хотіла все ж таки далі працювати з біопрепаратами. У мене велика родина, і я спілкуюся з, спілку... з родинами багатодітних. І дійсно люди захоплені, коли приїжджають, допомагають обривати яблуко. Дуже багато допомагають зараз в теперішній час. І дійсно всі тішаться, що це яблучко можна його немитим з'їсти, повтирати і з'їсти.
Яблука українські ми чомусь веземо до Росії, а з Польщі веземо до нас. Бо Польща є одним з таких також провідних виробників яблук і таких поблизьких наших сусідів. От. І, звичайно, що ті технології, які застосовуються в Польщі, в Європі, вони є далекі до, так би мовити, користі для споживача. От. Разом з тим, дуже зацікавлені в наших концентратах іноземні фірми, зокрема Німеччина постійно закуповує концентрат соку яблучного, який, як правило, виготовляється з тих плодів, які осипаються, які, як правило, це, це ну, з-під дерев, які вирощує населення, а вони, як правило, не застосовують практично засобів захисту рослин, тобто фактично воно виходить майже екологічно чисте, якщо в нашому розумінні, адже у нас не, не існує на сьогоднішній день закону, який би чітко визначав все-таки органічна продукція або екологічно чиста продукція.
Площі, на яких закладений сад, подружжя орендує. Чи буде Україна надалі потопати в квітучих садах, однозначної відповіді у садівників немає. Асоціація фермерів Львівщини заперечує зняття мораторію на продаж землі з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Офіційну позицію влади знаємо, чули її не раз. На думку фермерів, ні держава, ні власники господарств не готові до ринку землі.
Селянин вітчизняний, показує це досвід, він сьогодні не готовий купувати землю і не готовий здійснювати відповідну аграрну діяльність, сільськогосподарську діяльність на цій території, в зв'язку з тим, що вона пов'язана з різного обсягами, різним, різного, різними обсягами інвестицій.
А їх сьогодні, скажімо, такий дрібний середній виробник не має просто де їх взяти. А взяти ті кошти, які є, скажімо, у фермера обігові кошти, і закласти їх в викуп землі, тобто похоронити їх в цій землі і знов піти на те, щоб брати кредити в банках, заставляючи свою ж землю, і завтра і банки, чи будь-які інші інституції просто заберуть цю землю. І, звичайно, що тут вже місця селянству немає.
Плетіння з лози – прадавнє українське ремесло. Ентузіасти зуміли його розвинути і вдосконалити. Лоза – слухняний матеріал, він дозволяє фантазувати. Вироби з лози нині роблять так само, як і сто-двісті років тому, вручну. Жодних механізмів тут просто не може бути. Вправність рук і більш нічого. Плести треба так швидко, щоб лоза не встигла зламатись. Жартуючи, розкривають один з основних професійних секретів майстри.
Людина повинна бути задоволена своїм виробом. Якщо вона його зробила і вона задоволена, оце є то, що я хочу бачити. Якщо людина робить тільки на одну зарплату, то в тому виробництві не пройде то. В тому виробництві не пройде.
Мирон Михайлович Коваль – приватний підприємець. Завдяки його наполегливості, організаторським здібностям, вмінню побачити і прорахувати перспективу, і з'явилось це унікальне виробництво. Лозоплетінням Мирон Михайлович захопився давно, ще коли працював директором Добромильського професійно-технічного училища номер три.
То є наше, українське. От, і тому я, е, працюючи директором училища, хотів ту виробничу професію запровадити. І я її запровадив, запросив поляка, спеціаліста по лозоплетенню, який допоміг мені підготовити групу, ми її підготовили і вже почали випускати продукцію. Після того в нас трошки там не вийшло то, і він звільнився з роботи, по певних причинах я. І після того я запропонував йому зробити то підприємство спільне.
Підприємець сам освоїв ази плетіння, навіть у Польщі складав відповідні іспити. На початках наймав надомників, згодом збудував у Хирові Старосамбірського району виробничі площі, навчив багато односельців прадавньому ремеслу. Працівників через це підприємство пройшло чимало. Одним не підходила робота, інші не відповідали вимогам підприємця. Залишились найкращі, каже Мирон Михайлович. Виробництво на перший погляд нескладне. Лозу ріжуть, вимочують, плетуть і сушать уже готові вироби. Лозоплетіння, розповідає керівник підприємства, вимагає терпіння, потрібні творчі здібності і знання геометрії теж не зашкодить. Вироби мають бути не лише красивими, але й функціональними.
Ми працюємо з клієнтами, і клієнти самі нам кажуть, люди кажуть, що тут щось трошки не так. А раз не так, значить треба робити, щоб було так. І тому ми наші вироби як в первинному початковому стані, і сьогодні декотрі дуже відрізняються, дуже відрізняються. Всякі підлокотники, от завузьке, значить люди кажуть, тут трошки завузько, ми думаємо, як зробити, щоб було йому удобно. Щось до, до тіла недобре прилягає. Треба робити, значить, форму зовсім інак, трошки інакшу. І тому мусить бути вдосконалено. Ну і само собою, якби конкуренція. Я рахую, що конкуренція, вона зараз ніхто не працює без неї, то є стимул до прогресу. То великий стимул до прогресу. Правда, конкуренція повинна бути чесна, нормальна, цивілізована, бо вона всяка буває. То є стимул до прогресу. Будеш конкурувати якістю і асортиментом, значить виживеш. Не будеш того робити, нема що робити на ринку.
Існує багато сортів лози, придатної для плетіння. В пошуках сировини Мирон Михайлович об'їздив багато областей України. З своїх мандрів зробив висновок: в Україні немає культури вирощування лози, такої, як бачив за кордоном. Возити імпортну сировину заборонено законом. Довелось підприємцю самому взятися ще й за вирощування необхідної лози.
Є так звана американка, то є сорт американки, завезений за кордону, можна сказати, навіть контрабандою, бо то категорично заборонено. Суху заборонено, а, а таку сиру то взагалі, а то треба було сиру завести. Саджанці ми завозили контрабандою і посадили. Разом з цим поляком, він допомагав мені то робити. Ми посадили, а потім, коли вона вже виросла, я вже свої саджанці маю. То є спеціальний сорт лози американка, так звана, яка має природній жовтий колір. Бо дика лоза має білий колір, і вона з часом сіріє. Вона стає неприваблива для кольору, для бачення і використання. То раз. І вона має спеціальні властивості, якби такі еластичні. Та лоза не має дика, а та має еластичні властивості, нею легше працювати. Ну і вона призначена для того. Серйозна проблема на сьогоднішній день – то є земля. От землею я собі ніяк не можу порадити, тому що я її якби своєї не маю. А без землі я не, не, не потягну виробництво. Я маю посаджено, я маю багато посаджено, але все то є неузаконено. І починають мене от брати сюди, голови сільських рад, що ти там садиш? І я йому пояснюю, то треба все орендувати, то все дорого коштує. Я йому пояснюю, от ті люди, що садять картоплю, вони орендують, будуть орендувати. Ну, логіка така, якби я посадив картоплю, мене ніхто не буде рухати. Як тільки я посаджу лозу, все. І кожен рік я маю проблеми.
Без сировини не буде цього виробництва. Лоза – дуже делікатний природній матеріал, залежний від погодних умов. Якщо, до прикладу, побив град, така лоза уже не годиться для виробів. За своїми характеристиками лоза ідеально підходить для виробництва меблів. Вироби екологічні, легкі, з приємним запахом. Покупцями такої продукції переважно є люди середнього достатку. Попит постійно коливається. Новий податковий кодекс суттєво не вплинув на розвиток підприємства, хоча недоречностей у чинному українському законодавстві є ще чимало.
Для прикладу, от вода. Згідно податкового кодексу, вони щось там відмінили, правда, тепер, що ми мали платити за воду. Е, всі платять, і ми готові платити. Ми готові податки платити тільки такі, але мова не про то йде. Для того, щоб платити за воду, треба мати дозвіл на воду, якого ніхто практично не має. І от той дозвіл коштує сотні, не сотні, десятки тисяч коштує. От то є проблема, розумієте? Проблема, я не знаю, для чого ті суми. От екологічна перевірка прийшла, чим палите? Дровами. Дозвіл на викиди е, диму. Ну, що на то можна сказати? Точно я так само зробив. А він каже, то було десь років два чи три тому. Знаєш, скільки коштує дозвіл на викиду? двадцять тисяч гривень. Люди добрі. А сьогодні, певно, може цілих сорок. Ну так то ж, якби воно коштувало п'ять тисяч гривень, то я зроблю той дозвіл. Но сорок тисяч та тридцять тисяч, ну, ну, ну як можна? Можна заїкатися від того. Ото є проблема, розумієте, в тому плані.
Попри усі складнощі вітчизняного бізнес-середовища, підприємство працює. Приватник власними силами не лише відродив прадавнє українське ремесло, а й активно його популяризує. В асортименті уже біля ста найменувань екологічної продукції. Щороку з'являються ще якісь нові цікаві новинки. Красиві речі передають добру енергетику. При дбайливому ставленні вироби з лози можуть служити не один десяток років. Та найголовніше, що створюються робочі місця, і люди мають не лише роботу, а й непогану зарплату.
Вони бачать турботу про людину. Вони бачать ту турботу. Я не, нічого не скриваю, ніякого обману немає. Розцінки всі вони знають. Приходить заробітна плата раз у тиждень, ми платимо заробітну плату. Вони, кожен знає, скільки він одержить на руки. Кожен знає. Зриву заробітної плати практично не буває. Можуть бути зимою затримки десь трохи, але щоб ми не платили зарплати, такого немає. Ну і вони знають, що е, зарплати їм ніхто не шкодує, бо принцип є один. Чим більше вони заробляють, тим більше заробляє і власник. Вони то знають. І тому чим більше заробляє людина, тим більше вона приємна для мене.
У серпні Україна відзначає двадцяту річницю незалежності. Розвиток малого бізнесу, на думку Мирона Михайловича, одне з найбільших наших досягнень. Держава надала право громадянам мати власну справу. Підприємливі ініціативні люди відразу цим скористались.
Люди вийшли на рівень Європи в тому плані, що як думаєш, міркуєш, то щось будеш мати. Нічого ти не, не, не хочеш, то нічого й не будеш мати, бо урівнялки як колись вже не буде. От. Ну, якби ми ще мали уряд хороший, то було би чудово, розумієте? Було би чудово. Ну, на ту тему я навіть не знаю, що казати, бо якщо мені кажуть, що треба йти в Азію, то я того не розумію, тому що я е, один раз за життя я був у Франції, в Парижі, то я побачив, і після того, як можна мені пропонувати йти в Азію? Я, для мене то незрозуміло. І коли я спілкуюся з людьми, декотрими нашими українцями, там Сходу, Півдня, і вони мені розказують такі речі, що та Європа, вона повинна пропасти, що там нічого хорошого нема. Я не можу їх переконати. Їх просто треба взяти в машину і повезти, нічого не казати, тільки повезти, хай самі подивляться збоку.
Відродимо святині України. Такий проект протягом останніх років втілює Український фонд миру. До Євро дві тисячі дванадцять заплановано завершити усі реставраційні роботи в унікальній пам'ятці паркового мистецтва. Український фонд миру презентував оновлений парковий комплекс «Феофанія». Парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Відтепер має ще одну особливість. Феофанія – єдиний парк в країні, доведений до порядку за двадцять років незалежності, і чергова пам'ятка повернена до життя в межах проекту Фонду миру «Відродимо святині України».
Цей парк створений рішенням Совнаркома, Раднаркому дуже давно, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Київ і Україна ще були в руїнах, ще йшла війна, Друга світова чи Вітчизняна війна. І в цей період часу було прийнято рішення про створення ось такого паркового господарства. Але фактично до дві тисячі третього року все це залишалося виключно на папері. І ось за ініціативою народних депутатів, в тому числі тих, хто представляв Український фонд миру, було розпочато величезну роботу. Сам парк належить Академії наук України, він знаходиться в віданні Академії наук України.
Шість років ентузіасти працювали над відновленням парку. Найперше необхідно було розробити і подати відповідні закони. Їх у Верховній Раді було прийнято аж чотири. Виважено підходили і до реставраційних робіт. Урочище відоме ще з часів Київської Русі. Найважливіше було зберегти дух історії і природню красу. Визначних місць на території парку, а він займає сто п'ятдесят гектарів, чимало. Собор Святого Пантелеймона і весь монастирський комплекс пережив за останні століття непрості часи. Революція, війна, руйнація, запустіння. Лише зараз храм і навколишня територія постали у первозданній красі. сорок п'ять тисяч тонн сміття вивезли з урочища, перш ніж розпочати тут роботи. Нині чудовий ландшафт і витвори людських рук і розуму дивують і захоплюють кожного, хто сюди приходить. В парку Феофанія багато джерел, їх цілющі властивості визнані людьми і досліджені науковцями.
Розташовано два джерела – Святого Михайла та Святого Миколая. Ті джерела були тут споконвіку. Відповідно до санепідеміологічного висновку, в цих джерелах дуже багато різних мінералів, а також підвищений вміст срібла. Це дає можливість говорити про те, що вода не просто цілюща, тому що люди вірять, а тому, що вона дійсно цілюща, тому що вона з точки зору науки, вона також володіє всіми необхідними ознаками для цього. В першу чергу джерело Святого Михайла. Це святий, який є охоронцем Києва. Це святий, улюблений святий не лише киян, а і всіх українців, і всіх слов'ян. В найбільші морози ця вода завжди тече з-під землі. Температура цієї води близько трьох-чотирьох градусів в будь-яку пору року.
Щоденно тут буває від п'яти до десяти тисяч людей. Вхід безплатний. Особливо це красиве, знакове для українців місце облюбували молодята. Вони створюють у парку нові традиції. Перша черга реконструкції парку уже завершена. Заплановано ще збудувати фонтан, родовід і сцену. За сприяння Фонду миру виданий альбом «Феофанія». Фотографії відтворюють хід реконструкції в парку, як було до і як стало після. Різниця очевидна. Світ змінюється на краще, якщо за роботу береться вся громада, переконана голова Фонду миру.
Ми хочемо показати в дії, що можна зробити, коли у людей є спільна мрія, спільне бажання, і коли і держава підтримує такі ініціативи, і Національна академія наук прагне здійснити такі перетворення. І громадськість теж не залишається осторонь.
На розширеному засіданні президії Фонду миру і Всеукраїнського журналістського фонду «Журналістська ініціатива» презентували новий почин. Український фонд миру ініціює створення нового історико-туристичного маршруту «Золота підкова України».
В Україні працює все окремо. Є прекрасні пам'ятки сьогодні і в, у Львівській області, і в Запорізькій, в Черкаській, на Київщині. Але такої загальнонаціональної програми, проєкту, на жаль, немає. Ну, можна було би задати запитання, а для чого це потрібно Українському фонду миру? В принципі, це нам потрібно чи ні? Я впевнена, що якщо ми хочемо мати об'єднану країну, якщо ми хочемо, щоб кожен, хто тримає паспорт громадянина України, пишався своєю країною, безперечно, такі речі потрібно робити. І ми пропонуємо від Українського фонду миру виступити з такою ініціативою перед урядом і розробити програму «Золота підкова України».
Сфера вашої діяльності, як завжди, викликає наш професійний інтерес. До зустрічі!
Багіра. Тут створять ваш неповторний стиль.